Так, генерація світу. Зараз ми чуть-чуть почекаємо. Йоу, друзі, всім привіт, з вами Шторм, і сьогодні перша серія, перша сезону виживання в одному блоці. Чи як там правильно говорити, я не знаю. Але сьогодні ми будемо виживати на одному блоці в Майнкрафті. І наша ціль — це його добувати, розширювати наше місце, де ми будемо проживати. Давайте зламаємо його, і тут пише Hi Phoenix Bro. Е, так, якщо що, то мене назвати Phoenix Bro, бо в мене така електронна пошта. Так, і давайте зараз ми знову будемо ламати наші блоки і подивимося, що тут нам пише. Welcome to Minecraft. Ну, коротше, це welcome на один блок. Майнкрафт на один блок. Вітаю, дякую, дякую. Не дарма я заглянув. І тепер я взагалі не розумію, що там пише. <laughs> Але байдуже, нам просто треба ламати блоки by. Мені щось погано сказав, чи що К Д З. Нічого не розумію, але е, добре. Будемо зараз просто ламати під собою блоки і. О, перша скриня. І тут хліб і. Ага, автор. Оригінал автор. Добре, подивимося, що тут може там по якійсь іншій мові. Е, ні. Тут ніфіга інш... нема іншої мови, тут англійська, мені їх не треба. Дякую. Я самий знаю, що тут треба робити. А, так, давайте починати. Так, я чуть-чуть розширив тут плюс. А це що за діч? Божечко, скільки тут мені пишуть? Це, я так розумію, біом з цього одного блоку, да? Ну, дякую, дякую. О, починається, да? А, тепер лише починається перший біом, де ми будемо добувати з цього одного блоку блоки. І поки що тут я бачу лише землю. І тут, я так розумію, соцмережі того, е, того, хто створив е, цей один блок, YouTube його канал, якщо ви побачили, друзі, то підпишіться на нього. Також на мене підпишіться, другі. Наша ціль — це двадцять підписників. Давайте вже поскоріше. Е, а стоп. О, ні. А тепер як мені його знайти? А, ні, знайшов, знайшов, <laughs> слава Богу. О, нарешті перше дерево. У нас є перше дерево, у нас є перші доски. І давайте, звісно ж, зробимо наш верстак. Без нього нікуди. І давайте подивимося, куди ми зараз його поставимо. Е, хм... І давайте ще поламаємо. А де вже мій блок пропав? Сподіваюсь, це ти. Ви що, прикалуєтеся? Це треба якимось іншими блоками обгородити цей блок, бо так я запутаюся, поламаю всі блоки. О, перший кавун, наприклад, вже у нас є. І знову ж інші блоки. О, і нарешті вже друге дерево. Як я довго його шукав. <laughs> І знову кавун. А до чого тут оце? Е, якщо я не помиляюся, то цей блок, що там був, він лише спавнився вроді в пеклі. В Раші Параші, а нащо його, що він є? Ви хочете мені сказати, що оцей блок, блок кісток є в реальному, ну, світі, не в реальному, а у світі Майнкрафті, обично.
Да, я вже вроді старомодний. Ще для повного щастя, що тебе не хватало, що доща тут не треба. Господи боже, за що мені таке? О, сіно. Як мені довго треба добувати дерево? Поскоріше зробити якісь інструменти, бо я рукою дуже довго буду добувати дерево, а якщо камінь, то взагалі камінь. Здравствуйте, добрий день. Ви хто? Чого ви приперлися до мене? Вас тут не треба, у мене так тут місце одного, для одного. Дощу, тебе тут не треба. Е, Бам! І дощу нема. Все, от мені так вже більше подобається. Так, овечка, так, овечка. І як бачите, я обгородив чуть блоками, щоб зрозуміти, де тут є один блок і де я можу його добувати. І тут нарешті вже почастіше спавниться дерево, і також я <laughs> забув сказати, що у мене тепер нарешті є інструменти, хоч якісь дерев'яні, теж добре. І ними дуже добре вже тепер добувати наші блоки. Так, що у нас тут випадає? Ну, більше все земля, блоки, дерева, ці їда, кавуни, там, гарбузи, це глина і сіно. Це дуже, дуже добрі ресурси. Так, як вже появилися ще одні, якщо, на жаль, овечка впала. Ах, шкода, але тут появилася якась корова з грибами. Та хто? Це що за діч? Це що за корова? Нащо мені її? Вроді це грибна корова, і від неї можна їсти. Якщо зробити миски, то можна зробити ці борщ якийсь, не знаю, з неї, чи що, грибний суп, чи що. Ми перевіримо, обов'язково, можливо. Можливо, ні, я не знаю. <laughs> Я поки що ще не знаю. Але поки що я розширюю свій пліт, щоб вони мали де бігати і не мішали мені добувати блоки. Бо це мене нервує, коли мені мішають добувати блоки, поняла? І так о. Зараз, ну це вже похоже на пліт, це вже похоже, що тут є людина, яка добуває один блок і вже роздобувала багато що. Як бачите, у мене вже є багато ресурсів, багато дерева, але це ще мало. Що мені з вами зробити? Ще одна приперлася до нас. Ти мусила прийти до нас. Ну нащо мені такої корови? Ліпше би обична була. Так, вас уже троє. Ви що, розмножуєтеся на очах чи що? Доста вже все, не треба. Дайте просто добувати блоки і, будь ласка, не мішайте мені. Також в мене є вже якийсь влюблений сундук. Це що за діч? <laughs> Я не розумію, що це таке. Звідки тут сундук, скриня, якими сердечко з... Оу, ні-ні-ні, все добре, все добре. Тут дерев'яне кайло, відро води, куча хліба і паростки цього дерева. Чудово. О, і це повезло, в нас ще одна є скриня. І що тут є? Тут є кісткове борошно тридцять п'ять штук, орхідеї, паростки також нашого дуба, які... Чому я не можу застакати? Алло, алло, що з діч? Що? Ну, ладно, добре.
А тепер можу, ідеально. І тепер дві ягодки. Це чудово, дуже добре. Так, у нас тут наближається ніч, і в нас нарешті вже поповнення, в нас є вже нарешті якісь вівці. Е, це дуже добре, це дуже добре, хоч є якісь вівці, шкода, що не білі. Шкода, що не білі, але при-, чи, в принципі, якби були білі, ну, в мене ж нема ножниць, щоб їх постригти і зробити ліжко. А якщо бачите, в нас вже ніч. Нічка, глибоко вже нічка, вже місяць виходить, і що ми зараз будемо робити? Ж, ну, я думаю, що зараз тут моби не будуть спавнитися. Ну, це перший день, як я виживаю, ну, це ж перший день, що вони не мають мене вбити, чи мають вони мене вбити. Ще такого я, також я строюся дуже страшно, у мене є достатньо ресурсів, особливо хліба двадцять сім штук. <laughs> А це вам не хухри-мухри. І якщо я його про... <laughs> Піде він туди в долину, це буде дуже погано. Що я буду їсти? Добре, поки я буду, буду щось строїти, розширювати наш пліт. Поки на дворі ніч, і я так бачу, що дощ іде, я роблю дерев'яний паркан. Темний дерев'яний паркан, бо мені зараз його треба, бо тут вже дуже багато тварин, вони мені мішають, і я хочу всіх їх загнати. Ну, наскільки мені стане, тут вісім штук, це небагато. Е, м, да, небагато мені, звісно, стало, але що є, то є. А де одна вівця? Пропала? Ну, добре, впала, то впала, що я зроблю? Давайте зробимо ще чуть-чуть, поки в нас ще є доски. А, я так розумію, воно не підійде, да? О, господи, ще й блискає. Що за діч не треба. Ні-ні-ні. Е, так, тут є колітка, це дуже добре. І давайте її поставимо. І... А чого вона так <laughs> поставилася? Тобі що нема що робити, і ти тако поставилася? Давайте, давайся. Постався тобі, будь ласочка, там, де ти маєш поставитися. От тут то, все. І є в нас фірточка. І давайте так, у мене десь вроді було сіно, а корові вівці люблять сіно, якщо я не помиляюся, так? Так, у мене є сіно. Давайте його перекрафтимо, у нас є сіно, і давайте йдіть за мною, за мною пшеничка є, йдіть, давайте. Господи, ви такі жирні, що не можете зайти в колітку, чи що? Та не суньтеся по одній, йдіть. Так, всі зайшли, і треба бігом-бігом виходити, і все, ви закриті. Нарешті в мене є вічі. Ну, одна курка ходить, ну, подумаєш. І в нас уже нарешті світанок. Світанок нарешті цю, господи, ніч. Дож-, дочекався. Я думав, що я тут здохну. Я не знав, що робити, я сидів просто АФК десь і все. <laughs> Так, і давайте знову добувати наш блок. Тепер тут вже нема такої небезпеки. Курко, ти можеш, будь ласка, піти? Дякую. І давайте знову добувати. У нас вже такий вже, господи боже, є день і Добуваємо нашу землю, глину, кавуни, а що дерево не виходить? Дерево, мені треба дерево, дерево, о тако, правильно. Не землю, а де? Не землю, а дерево. Добре, у нас знову поповнення і у нас знову ця захворівша корова з грибами на горі. Давай, заходи, заходи сюди, ні, ні, сюди йди, сюди йди, сюди йди. Не треба виходити, не треба, будь ласка, отако. І давайте бігом зараз, отако, отако, отако. І закриємо, нікуди ви не вийдете, поняли? Давайте я зроблю ще одну дерев'яну сокиру, бо вже одна зламалася. І давайте знову добувати цей блок. І давайте добувати блоки. Погнали! Мені інтересно, скільки я ще до... О, нарешті. Я лише хотів сказати, скільки я ще довго буду добувати блоки. І нарешті у нас вже бедрок означає вроді друга фаза. Да, це друга... Яйце. Дякую. Дякую за яйце. Для тортика знадобиться. О, у мене аж два. <laughs> У нас вже чотири, п'ять, два, один і... У нас кам'яна фаза, так розумію. Да, у нас тепер кам'яна фаза, і це дуже чудово, бо нарешті у нас будуть кам'яні інструменти і пічка, головне. О, вугілля, просто шикарно. І зомбі... О, ні-ні-ні, ні, дядя, ні. Іде звідси, іде звідси, не треба, не треба. Оце, оце у мене реакція, звісно же. Це капець, саме в себе в шоці. Так, і давайте знову добувати цей камінь. Також давайте обчистимо чуть-чуть наш інвентар в скриню. О, залізо, я навіть не замітив, що я добуваю дерев'яну, дерев'яною кайло. Так, треба побистренько зробити кам'яне кайло. Якраз у мене є камінь. Кам'яне кайло зроблено дуже добре. І тепер давайте добудемо наше перше залізо. І знов камінь. Давайте будемо не тратити наше кам'яне кайло, а зразу дерев'яне. Погнали. О, а що за діч? О, у нас тепер також сундук є. І тут є шлем і стріли. Ну, стріли добре, а шлем я не знаю для чого мені, тому я зламаю цей сундук і піду собі далі. У мене тут просто повна діч твориться. Скрізь корови, скрізь кури, це капець повний. Але давайте зробимо ці факела, да, смолоскипи зробимо, бо вже ніч і я не хочу, щоб тут спавнилися моби, бо тут вже велике місце для спавну, тому не треба, не треба. Наприклад, так як в мене зараз нема ліжка, я зробив на... знову паркан. І давайте будемо знову продовжувати зробити великий паркан, бо я розумію, що там тваринам мало місця, як бачите, вони просто в купці всі. І давайте їм треба трошки більше місця. І так, тут у нас проблеми не, хва... не, х... не вистачає нам.
М, треба зараз зробити дуже бистрий і рух. Треба зламати оцей паркан і швидко піти назад. Що такого? Назад йдемо і... Куди? Давай, давай і закриваємо. Все, тварини, у вас тепер є більше місця, щоб проходити і також овечкам їсти. У мене є два заліза, і я, скоріш за все, буду зробити ножниці, щоб вас постригти. Ні, я вас годувати не буду, я вас буду усіх сюди заманювати. Давайте всі йдіть до мене, корови там теж. Якось суньтеся, давайте! Та що ви не можете засунутися, господи боже, які ви жирні. Знов попалася скриня, і тут меч, і жарена картопля, просто ідеально. Класний сундук, мені подобається. Давайте зламаємо і йдемо далі. Знов скриня, і тут штани і стріли. Ну, стріли дякую, і за штани теж дякую. Давайте зламати, йдемо далі. Залізо, це просто ідеально. Мені подобається цей біом кам'яний. Тут є залізо і руди, але інтересно, чи будуть алмази. Як бачите, у мене знову є <laughs> якийсь сердечний влюблений скриня, і вона чекає, щоб я на неї, звісно, нажав. І до вас назад, зараз ми на неї подивимося, що там всередині. Але давайте спочатку зробимо трошки інвентарі, трошки... Воно, як бачите, у нас тут куча хламу є дуже-дуже багато. І давайте знову у нас тут є, продовжимо знову паркан і зробимо ще... Ой, яйця. І зробимо більше, більше місця для тварин. Ну, поки що це таке, це таке. Так, і що в нас, звісно ж, тут у скрині? Ми поки що не дізнаємося, але давайте зробимо пічку. Да, правильно, зробимо пічку. І ні, я думаю, тут, щоб ми тут не поставили. Ні. Давайте тут не ставте, давайте зробимо десь тут якусь дальше, бо я знаю, що коли я іншого разу виживав, було таке проблема, що коли я став, ставив, наприклад, там скрині, там, наприклад, пічки, бувало, що крім-, кріпери заспавняться, і вони зривають все, і в-, р-, і речі також зриваються, а це не дуже добре. Тому давайте якось дуже далеко від, е, того одного блоку буде, щоб наша база була, щоб <laughs> нас теж не зірвало. Біжу класти залізо в нашу пічку. Все, у нас чотири заліза, в принципі, там п'ять вже було. І подивимося, що нарешті в цьому скрині. І що у нас тут? Офігеть. Офігеть, тут є лава, тут є куча хліба, залізне кайло і, е, плавильна піч, вроді якось так називається. Це капець, оце мені пощастило. Дякую вам гарно. Так, все, ти будеш тут стояти. Це дуже чудово. Так, у нас тут жариться залізо і ще чуть-чуть, і зараз буде все залізо. Так, у нас є три-чотири штуки. Ідеально. І давайте, у нас є тут скриня ще одна, у нас тут є скриня, давайте і цю також зламаємо. І поставимо, якось будемо помаленьку все туди переставляти, щоб, ну, забезпечити наше місце, щоб там, якщо що, були якісь моби, особливо кріпери, нас не зірвали, звісно ж. О, у нас ще є в інвентарі ще дві скрині, і давайте зробимо ось ще тут. О, ну це вже похоже на якусь базу, скажіть. І як мені це озвучити? Що вони роблять? Що вони роблять? Вони просто грають.
Що це за діч? Що ці теля там? <laughs> Що в них за діч? Що вони стрибають, граються? Це взагалі як по спідранівськи ходить тако навкруг, навкруг. Що за діч? Що це сердечко тут? Не треба, все, давайте зламати це все. Господи, вони знову продовжують. Я думаю, друзі, що пора нарешті зробити вже наші ножниці. Давайте зробимо наші ножниці і пострижемо нарешті овець, бо уже не хочу спати. Я вже хочу спати в нормальному ліжку, а не, не ночувати взагалі. Я скільки вже днів не спав? Як мені туди взяти? У мене лише одна шерсть. Ммм, блін, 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 блін. Треба більше. Я сподіваюся, що з цієї другої випаде дві. Я з... О, там вроді дві випало, так? Чи одна? Та чому? І, блін, а у вас тут нема на що їсти, ви все пожирали вже, всю траву. Хм, що мені робити? Ну, я тупа голова. Я що лиш тепер замітив, що в мене є відро води і відро лави. Ви розумієте, що це означає? Це означає, що ми зробимо генератор кругляку. І я лиш тепер додумався, господи божечко, як в мене це вже все було. Давайте, я, я навіть не пам'ятаю, як це робиться. Зараз якось на ходу ми це зробимо, вроді тако, тако. Е, ні-ні-ні, не так, не так, не так. Отут то треба... Отут то треба поставити, тут то зламати. І тут треба залити воду, і тут то вроді треба покласти лаву, да? Да. Отак, о, правильно, все, от генератор ближника. І я не міг додуматися, щоб його зробити. Мені дали навіть намек, відро лави. <laughs> І давайте знову добувати наш блок. Сподіваюся, що ви розумієте, що я не записую, бо... О, господи божечко, ти хто? Йди геть. Так, як бачите, у нас вже є золото, а золото треба добувати залізним кайлом. Знов. Дякую за стріли, але мені не треба вашого шлема вообще. Навіщо мені його? Не знаю, дали би нагрудник, скоріш за все. Навіщо? Давайте знову добувати цей камінь. Ммм, шкода, на жаль, поламалося наше кам'яне кайло і дерев'яне, всі наші кайла поламалися, крім цього залізного. І давайте добувати залізне таке, бо нема чим. Так, у нас тут вугіллячка і багато чого іншого. Не будемо тратити на землі, о, скриня. Ну і тут, о, ну хоч щось інше, дякую. Капці теж добре. У мене, мене вже два шлема. Навіщо мені дали... О, у мене ще є ці штани. Інтересно, інтересно. І мечі. Дякую, дякую. Давайте надінемо, і, звісно, їх. І тепер я виглядаю... Я виглядаю як бомжара, по-чесному. Я виглядаю... <laughs> Да. Але, в принципі, прикольно, прикольно. Під, під мій вкус, під мій скін, типу, підходить. Щось, щось є, щось є. Щось інтересне, щось прикольне. Гарно, гарно. Друзі, подивіться, я ставлю блок, і зараз це теля. Видите, воно саме йде до цього блоку і просто йде до своїх батьків. Це просто круто, які вони розумні. Але, на жаль, друзі, пора закінчувати наше відео. Я сподіваюся, що ви поставили свою вподобайку і підписалися на мій канал, бо це дуже-дуже важливо. Скоріше би до двадцяти підписників.
Ех, що ми сьогодні зробили? Ми вижили на одному блоці, зробили генератор б- кругляку, зробили двісті скільки у нас тварин ззаді мене, ззаді фону, поп'ємо за вас молоко. Всім пока, друзі, до зустрічі!